Не працює ліфт, вкрали котушку. Знайома ситуація, думаю, так, особливо, якщо ви проживаєте на верхніх поверхах. Чому ліфт не працює без котушки, скільки потрібно часу, щоб її зняти, та що платять за котушку? Ось вам відповіді. Котушка керує гальмами ліфта. Нема котушки, ліфт заблоковано. Для того, щоб вкрасти котушку, шахраям потрібно дві хвилини на замок ліфтової, три хвилини, щоб відкрити банячок, у якому знаходиться котушка, і відкрутити три гвинти. Роботи на десять хвилин, а вам на декілька тижнів забезпечені фізичні вправи. Скільки ж може отримати злодій за зняту котушку? Перед вами свіжий прайс-лист одного з київських приймальних пунктів вторинної сировини. Вага котушки біля чотирьох кілограмів, якщо помножити на вартість, виходить біля тисячі гривень. Вартість нової котушки стартує від п'яти тисяч гривень. Як боротися з цим явищем? Встановлення крутих замків не варіант, це для чесних людей. Пильнувати, хто заходить до вашого під'їзду, теж таке собі, але не завадить. Ідеальний варіант, який відлякує злодіїв, це сигналізація і відеоспостереження, але це коштує грошей. Обирайте зручний для вас спосіб захисту від крадіжки. Сподобалося відео? З вас вподобайка та підписка на наш канал. Підтримуйте український YouTube. Па-па!